Я українка, я бендерівка, хохлушка. Проста дівчина із села, працювала, справу знала, з дітьми грала, їла сало і нікого не чіпала, усього мені хватало і жила собі нормально, ідеально. Я правдолюбка, а язик граната пушка. Я працьовита, як бджола, як узнала, що русня атакувала, пхає жало, все їй мало, мене взагалі прорвало моментально і мовчати нереально. Всі відкололись, зайві друзі проросійські. Привіт, до речі, мудаки, як ся маєте, козлини, від огиди мене клинить, геть скотини з України, бо як двину, ой підвісять, ще за яйки скрутять гайки. Гей, ви трусливі зрадники, колаборанти. Є попередження для вас, порвем як грілку на ганчірку, ви як чірки, буде гірко, почекайте в лобі дірку, геть на рашку, бідолашки. А всі, хто вірить в перемогу України, хто тілом, духом патріот, ви тримайтесь, не вагайтесь, відбивайтесь, повертайтесь, батьківщиною пишайтесь, бийте гада, ворог паде. А я іще куплет останній заспіваю. Це для сусідів зомбарів. Ви давайте, підглядайте, гнівні коменти валяйте, звеселяйте, на пакетики чекайте, бляді, знайте, на вас срала, все сказала.